Що, щось шукає собі.
Ждут, ждут, да.
Звичайно, всі хочуть кушати. От яка ялиночка. Невеличка і така гарна. Я надіюсь, що ви залишите свої коментарі, поставите лайк нарешті. Вам не важко, мені приємно. Просто цікаво, як ви відреагу... відреагуєте на прохання. Вже не перший раз прошу вас, може, пару раз я просила. Я, так як всі блогери це роблять постійно, не, не кажу, але ж хочеться теж якоїсь уваги. Ваш лайк для мене як дякую. До речі, я отримала на днях супер дякую. Ха-ха! Оце суперфункція, вона мені дуже подобається. Супер дякую. Хто в Ютубі знає, що це означає. Одразу мені зарахувалося. Ха-ха! Класно.